Сьогодні ми будемо ліпити козачка із полімерної глини. Для цього нам потрібна зубочистка, це брошечка буде така, заколочка. Ще можна це чи олівцем, чи крючком зробити. Деякі речі нам треба буде додати. Полімерна глина білого, тілесного, червоного та синього кольору. А ще чорний потрібен. Тепер ми починаємо. Ми ліпимо це на фользі, бо треба буде це запікати в духовці. Тому в нас такий ось є листочок полімерної глини. Спочатку ми кріпимо заколочку. Ой, побігла кудись. Так, беремо трубочку, яку ми скатали, да? Відділяємо та кількість, яка нам потрібна. Ось, і притискаємо до наших колечок. Якщо у вас немає заколочки, немає можливості зробити таку, можна зліпити просто плоску, а потім приклеїти до стандартної заколочки, чи просто зробити, як на магнітик, приклеїти такого козачка. Ось я його трошки закатала, бачите, і в мене кружечки, які кріпляться у заколочці, в цю трубочку зайшли. Донизу ми кладемо гачок, щоб зверху можна було, і притискаємо його до фольги. Це в нас початок. Тепер ми будемо робити шаровари. Відриваємо маленький шматочок, да, полімерної глини. Розминаємо її, потрошку тиснемо. А тепер скатуємо кульку такими ось рухами. Ось, бачите, в мене вийшла кулька. Нам потрібна крапелька. Ми беремо під кутом пальчики і ось так катаємо. О, бачите, в мене вийшла кулька. Завелика для мого козачка, треба трошки менше. Відриваємо шматочок і робимо меншу. Це ми зараз зробимо йому шаровари. Притискаємо.
Ось, бачите, отак донизу трошки сильніше. Потім беремо зубочистку і видно. І ось так от ділимо на дві частини. Це в нас буде шаровари. Потім, що вони поділяються. Ще можна зробити складочки, да? Ось. Раз, два. Раз, два. Тепер беремо чорну полімерну глину, да? І я забула приготувати. І теж маленький шматочок відщіпуємо. Це зараз ми зробимо чоботі. У мене від натискання трошки, і оце штани кривенькі вийшли. Так, вирівняли. Для того, щоб зробити чоботі, ми робимо отак пальчиками з одного краю гостреньке, з іншого маленький шматочок. Ось. І прикладаємо донизу. Ой, щось тут в мене не дуже гарно, мені заважає. О. Ось у нас вийшли чоботі у нашого козачка, вони вже приліплені і гарно, так. Зараз ми будемо робити вишиванку. Вона робиться теж з білого. Ну, трошки більше, там маленький дуже шматочок. Тому я зараз ось додам до того. Теж розминаємо пальчиками ось так, да? І в нас вийшла ось така напівкулька. Для сорочки вишиванки нам потрібна така річ, як гантелька. Як робиться гантелька? Ми беремо з двох країв, ось, бачите, тут трошки ще треба, ось, да? І ми взяли і вигнули нашу гантельку. Ось. Це у нас буде сорочка вишиванка. Ось. Приліпили. Ну, не зовсім мені заважає, я тільки в камеру бачу, що я роблю. Взяли, ось так тут по краєчкам придавили. Бачите, в нас вже з'явились рукавчики. Щоб це виглядало як вишиванка, ми можемо отак крапочками зробити орнамент. Так.
І з цього боку робимо орнамент. Ще орнамент можна зробити, як завжди, в нас на грудях. Ось, бачите, у нас такий ось вийшов невеличкий орнамент. Тепер ми можемо зробити з синього кольору йому такий пояс. Теж відщипнули маленький шматочок, розкатали його. Ось. Притисли. Отак. І шматочок зайвий беремо і відрізаємо зубочисткою. Забрали. І тепер його можна покласти, що наш пояс звисає донизу. Ну, ви бачите, цей козачок в мене зараз 1,5 сантиметра всього в розмірі. Ось так. Можна, щоб він надати йому ще об'єму, отак зубочисточкою. Ось. Так. І ще тут притиснути. Тоді він тримається міцніше і виглядає гарніше. Тепер у нас треба зробити руки тілесні і обличчя. Щоб зробити руки, ми беремо маленький шматочок, відрізали. Ось це можна робити зубочисткою, в кого нема таких ногтів. І ось тут от кружечки прикладаємо. Ось у нас кулачок вийшов, да? Ще один маленький кружочок. Ще один кулачок. Ось. Тепер робимо обличчя. Відчіпуємо ще шматочок. Ну, тут побільше треба, бо щоб обличчя зробити гарним, воно не повинно бути занадто маленьким. Хоча пропорції я завжди кажу, що треба робити більше. Ось я скатала овальчик, бачите, отакий. Прикладаю. Теж притискаю ось до нашої основи. Тепер нам треба зробити йому вушка.
Ми ось для чого це потрібно. Це можна і олівцем зробити. Дві крапочки ставимо більш такі широкі. Потім зубочисточкою з одного боку і з іншого притискаємо, і у нас виходять вушка. Бачите? О. Тепер робимо очки. Можна робити бісером, але для такого розміру треба дуже маленький, самий найменший. Восьмерка. 0,8. Беремо маленькі біленькі кружечки, да? Отак притискаємо і кладемо на рівні вушок. Ось і ось, да? Отак побільше краще. Тепер ми робимо отвір такий зубочисточкою, щоб було нам куди покласти. Це якщо бісер, ми кладемо бісеринку. Якщо це в нас так, як я роблю без бісера, і катаємо два маленьких синіх кружечка. Ось, видно? Ось один кружечок. Кладемо його в одне око. І притискаємо, у нас виходить чорна цяточка, як око. Інший. Це трошки знову більше, щось це око в мене нерівне. Ось. Притискаємо. Тепер у нас ротик, маленький червоний кружечок, зовсім маленький, бо якщо велике, воно буде дуже великі очі, дуже великий ротик. Ось. Так, щоб у нас розділився ротик, ми беремо, його притискаємо так зубочисткою, бачите, у нас вже ротик вийшов. Залишилося зробити вуса та чуба.
Беремо, розкатуємо чорний колір тоненько, ось. З одного боку гостренький, відламався. Холодні руки, погано ліпиться. От розкатуємо, ось гостренький кончик, прикладаємо на місце чуба. О, от тут от. І починаємо вивертати наш чуб, щоб він ліг за вушко. Притиснули і поклали його на вушко. Бачите, він такий трошки висить. Закучерявили чубчика і залишилося ще вуса і носик. Можна зробити бровки, але при такому розмірі це дуже складно, у вас навряд чи вийде. Можна більше зробити казачка такого, ніж я по розміру. Це залежить від того, якого вам потрібно розміру. Просто я дуже маленького хочу зробити. Так. Розкатуємо. Бачите, вуса з двох сторон гострі. Теж, як ми робимо гострим, під кутом ручки тримаємо, пальчики. І поклали вуса от сюди. Так? Ну, вони не повинні в нас так високо стирчати, як у Бармалея. Тому ми їх завертаємо донизу. Ось, бачите, так, і теж трошки їх вигинаємо. І цю частинку. О, погано видно мені, що я роблю. Так, ось наші вуса. І маленьку крапельку, це носик. Ось. Відщіпуємо і робимо кирпатий носик у нас буде. О. Таку маленьку крапельку. О. І прикладаємо. Ось. Ось у нас кирпатий носик.
Після цього ми кладемо це в духовку при 100 градусів на 5 хвилин. Можна в холодну. Для того, щоб гарніше було видно, наскільки запечений, ми маленький кружочок біленького і дуже тоненько його розплюскуємо. Тоді воно буде чим тоньше, тим краще. О, це буде наш індикатор, як він трошки почав змінювати колір до більш тілесного, воно вже у нас готове. О. Ой, не хоче. Я на фользі, в мене зазвичай звичайна така є залізна панелька.